Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Нас єднає державна мова. Ці слова ми промовляємо сьогодні як сакральні для кожного українця, кожного патріота, який виборює на всіх фронтах свободу України, боронить наше право жити у незалежній державі. Армія та мова – це потужна зброя, і ми маємо пам'ятати про це, коли наповнюємо свій мовний простір удома чи на робочому місці. Бо поле бою сьогодні єдине для всіх нас. Ми маємо перемагати українською лише спільними зусиллями, усі разом.
А зараз ми розповімо про десять фактів нашої рідної української мови.
Українська мова зародилася ще до нашої ери, і походить вона від санскриту.
Українською мову визнали офіційно після написання Енеїди Івана Котляревського. Саме тому автор цієї поеми вважається основоположником української мови.
Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер: дихлордифенил трихлорметилметан. Це хімікат, який застосовується для боротьби зі шкідниками.
Українська мова посідає друге місце по мелодійності мов світу.
Моя мова має особливі слова – паліндроми. Це слова, які читаються однаково як зліва направо, так і справа наліво. Ну, наприклад, ротатор або цілий вираз «Я несу гусеня». Спробуйте проказати.
Слово «бити» має сорок п'ять синонімів, а ви спробуйте назвати хоч п'ятнадцять.
Заповіт Тараса Григоровича Шевченка перекладений сто сорока сіма мовами світу.
Українська мова містить двісті п'ятдесят шість тисяч слів.
В українській мові дієслова мають три форми майбутнього часу: просту, складну і складену, та означають дію або стан, які відбуваються вже після моменту мовлення про них. Наприклад, скажу – проста форма майбутнього часу, розповідатиму – складна форма майбутнього часу, буду говорити – складена форма майбутнього часу.
Особливістю моєї мови є те, що вона багата на пестливі слова. Наприклад, слово «вороги» в гімні України звучать так: «Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці».
Сподіваюсь, ви дізнались багато цікавого про нашу рідну мову. Потрібно пам'ятати, мова – це душа народу. Поки буде жити мова, доти буде жити і народ.
Мова – краса спілкування. Мова – як сонце ясне.
Мова – то предків придбання, мова – багатство моє.
Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело.
Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова – джерельна перлина, нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Любіть свою мову, вона в нас одна, як мати єдина дитяти.
Любіть свою мову, вона чарівна, як спів солов'я біля хати.
Любіть свою мову, вона оживає у творах Шевченка, Сосюри.
Любіть свою мову, вона підіймає народ на захист своєї держави.
Любіть рідну мову, плекайте її, відроджуйте слово українське.
Любіть рідну мову, вивчайте її. Це код генетичний народу.
Любіть рідну мову, на ній говоріть, бо ви ж українського роду.
Не цурайтесь рідної мови, любіть і гордо несіть у світ рідне слово.
Любіть українську мову!
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, Сонячна й проста, веселково ніжна, морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.